Незважаючи на суперечки, які тривають останні декілька років, святкувати 8 березня чи ні, частина одеситів все ж таки дотримується традицій. Дарувати квіти жінкам цього дня – це вже свого роду такий ритуал. Вітаю, мене звати Олександр Подолюк і ви дивитесь проект «Новини Лайв». Напередодні весняного буму ми поїхали на одеський Привоз, аби подивитися та дізнатися, скільки цього року коштуватимуть букети та що цікавого підготували продавці для чоловіків.
Тюльпан і є та квітка, яка сьогодні користується найбільшим попитом. <laughs> Бо наші жінки дуже люблять тюльпани. Тюльпан – це квітка весни. Троянда в нас теж є, тому що вони теж користуються попитом, але не таким, як завжди. На тюльпани різні ціни. Є тюльпан голландський, так, Нідерланди, і є тюльпан наш, український. Але тюльпан голландський, він коштує дешевше, ніж наш тюльпан. Коли була в Нідерландах, була на їх теплицях, ми туди їздили. І дивилися, як це в них все там є, ну, як вони це все роблять, чому він дешевше взагалі, чим наш. У них стоять вітряки, так, і в них електроенергія своя. Держава їм за залишок електроенергії ще дає кошти, вони ще на цьому заробляють, так? Ми ж тільки тратимо, так? Тобто ми не можемо заробити, а можемо тільки витратити, тому вже це буде дорожче. Так, воду вони теж беруть там з річки, яку подає з вітряків електроенергії, тащить насос, так? В нас що? Вода, знаєте, скільки коштує, так? На наш тюльпан 60, на голландський 50 карбованців. Ціна поставки майже 40, скажімо так. Чуть-чуть взагалі, ніж менше. У нас 50 і 60. 50 голландський і 60 наш український. Що стосується троянд, наших троянд у нас взагалі нема. І те ж сама справа, що наша троянда дуже дорога на наше свято. Не знаю, з чим це зв'язано, може з поставщиками, може з тим, що теж дорого вирощувати, але було дорого вирощувати і 2 неділі тому, так, і 3 неділі, але на 8 березня вони от поставили такі ціни. Троянди в нас, гілочка троянди, коли там кілька троянд на одній гілочці, 100, 120 – це піоновідні троянди, і пішли там 120, 130, 140, ну це вже висока троянда, бо ми не беремо низьку троянду. 140 і 150 – це вже метрова троянда, ну кому хочеться ж. У кого є такі вази? Дуже багато тюльпана беруть. Ну, у нас добрі чоловіки, вони своїх жінок балують. Квіткарі будуть відпочивати 11-го, бо 10-го вони не розуміють, хто вони такі. Вони вже нічого не розуміють взагалі. Зовсім взагалі нічого. Тому в нас 8 березня переноситься плавно на 11 та 10.
Ціни тюльпанчики від 40 до 50 гривень, це залежить від сорту і від висоти його. Є у нас ще фрезії запашні, є фрезії домашні, одеські, є імпортні, є у нас гарні італійські лютики, ранункулуси, еустомочка є у нас голландська, є гіоцинти у нас дуже файні, фрезії. Що у нас є шикарні гортензії, такі пухнасті облачка. І є ще у нас дуже файні гіпсофілки, це сухоцвіти, які дуже добре стоять. Є Голландія, піоновидні сортові, дуже гарні тюльпани, крупні, великі. Є домашні піоновидні, це не такі ж величенькі вони, ну вони то по стойкості вони дуже добре стоять, що той, що той. Ну, це вже на покупця, який він собі обирає. По 40 це у нас іде місний тюльпанчик, одеський, обласний. Також дуже гарний великий вибір і великих, і коротких їх. По стойкості вони всі дуже добре стоять. Тільки що був чоловік, купляв дитинки невеличкі кущові трояндочки, дружині велику троянду купував, дівчатам, мамам брав тюльпанчики. То, щоб нікому не було обідно, коханій він взяв троянди, мамам обом він взяв тюльпашки і дитинки взяв дочечки маленький букетик кущової розочки. Зазвичай у нас поза ті года то і 4, і 5 тисяч проганяли тюльпанів на ці свята. Зараз ще не знаємо, не можу наперед вам нічого сказати.
Ціни змінилися, піднялися ціни, так як и поставщики поднимают цены, естественно, и мы поднимаем цены. Больше всего, естественно, тюльпан, весна, такое все. У нас стандартный высокий тюльпан в одну цену 50 гривен. Троянда метровая у нас 150 гривен, короче 70 сантиметров 120 гривен. И если еще короче 50 гривен, 80 гривен. То есть в зависимости от роста, рост цена.
Дочку, жінку, невістку, всіх. От вибирають вже. Ну, для жінки нічого не жалко. Один раз в году можна й купити.
Купував для дівчини, а насчет цін, то кому як. Кого як по фінансам зараз. Купив до 1700, це плюс-мінус не те, що погано, і не те, що дуже гарно.
Отже, ми пройшлися привозом, поспілкувалися з продавцями, і вибір дійсно великий. Квітів вистачить на всіх. Ви дивилися проект "Новини Live". Підписуйтесь на нас, аби бути в курсі всіх найактуальніших подій півдня України.